Якщо говорити про Оріховку, в неї як престижний район, а не про місце як про життя, то тут все держиться на трьох речах. Перше — це ритм. Район дуже сповільнений, тут люди ходять пішки, сусіди вітаються, а ранки проходять з кавою та терасах. Жодної метушні, жодних потоків туристів, просто рівний і спокійний темп. Друге, атмосфера старої Праги. Будинки будувалися ще в 20-х, 30-х роках. І район зберігся свій стиль. Черепиця, віли з характером, широкі вулиці, багато зелені. Це місце з історією, і це відчувається з перших хвилин. І третє, це відчуття закритого клубу. Оріховка невелика, і тут рідко з'являється нова нерухомість. Якщо щось виходить на ринок, воно одразу привертає увагу, бо можливість жити тут обмежена. Саме тому район цінується і майже не змінюється. Це не просто престижна локація, це стиль життя, який неможливо скопіювати в інших частинах Праги.